Зараз я знаходжуся за селом. Тут такий берег великий. Отакий великий берег. Отам от де цього дерева, то люди торф копали. А посеред цього берега такий острівок. Така возвишеність. О, така возвишеність посеред берега. А ця возвишеність із білої глини. Отут такий берег. Оце кроти такі нарили, така чорна земля. А тут ближче до цього острівка білясте. Тут біла глина. Отакий горбочок, такий острівочок посеред берега. Така возвишеність тут. Отака унікальна тут возвишеність. Така возвишеність. Кругом цієї возвишеності берег, а там внизу торф. Торфяний берег. З усіх сторін берег, там торф внизу. А це такий невеличкий водойом, люди тут копали торф. Отак вздовж люди копали торф. А посередині такий острівок з білою глиною. З-під цього острівка б'є джерело. Дуже унікальне джерело. Отак от з білої глини б'є джерело. На смак воно так, як тухлі яйця. Така вода в Трускавці називається Нафтуся. І в нас теж кажуть, що на це джерело Нафтуся. От бачите, як воно б'є, яка біла вода, біла глина тут. В такому мальовничому місці знаходиться посеред берега острівок, а з цього острівка біжить вода, джерело з унікальною водою.
Як гарно б'є. Отаке біла вода з білої глини. Та як гейзер. Така вода. Отака мальовнича природа біля цього джерела. Ще похожа вода є в Бельгії. Є таке місто Спа. Тоже сірководнева вода, тоже з білої глини, з торф'яників б'є вода. І так і називається спа-процедури, спа. Це пішло з Бельгії. Ось така розповідь про таке джерело Нафтуся, що біля Степанівки. В такому гарному місці. Така водичка. Такий вулкан. Отакий вулкан. Б'є вулкан з землі, з глини білої.